Формула експертної розпаковки або як вийти на дохід більше ніж три тисячі доларів з блогу. Привіт, мене звати Марія Щепановська. В цьому коротенькому відео я покажу тобі, як ти не дозаробляєш з свого блогу. Так, так, саме не дозаробляєш. І кажу я це, тому що знаю на власному прикладі. Коротенько про мене. Я дев'ять років займалася мережевим бізнесом. На сьогоднішній день у мене є цей бізнес, і у мене є консультанти по всій Україні. Це величезна структура. Але півроку тому назад я займалася тільки саме мережевим бізнесом. Мені хотілося десь далі масштабнутися, але я не розуміла, в яку сторону мені йти і в яку сторону мені бігти. Півроку тому назад в моєму житті з'явилася розпаковка. Я почала розпаковувати себе, зрозуміла свої сильні сторони і, о диво, я зрозуміла, як можна це монетизувати. І буквально вже через місяць часу я продала вперше в своєму аккаунті на суму більше ніж сорок дві тисячі гривень за двадцять чотири години. І я зрозуміла, наскільки сильно я не дорозкривалася перед своєю аудиторією, наскільки сильно я не монетизувала все те, що я вмію, знаю і можу. І я впевнена, що в тобі теж зариті такі таланти і така експертність, яку ти ще поки що не монетизуєш, і яку ти ще поки що не дозаробляєш. Отже, поїхали. П'ять китів, на яких стоїть якісна, особистісна, експертна розпаковка. І перший кит – це глибинне розуміння себе, це глибинне розуміння своєї власної сутності. Коли ти розпаковуєш себе і розумієш, хто ти, ти тоді не біжиш за всіма тими шаблонами, які є на ринку. Ти чітко розумієш, на чому потрібно опертися і сфокусуватися тобі. Дивися, твоя суперсила – це найсильніша твоя сторона. І водночас це слабка сторона інших людей. І твоя задача навчитися це розпаковувати, навчитися це продавати і монетизувати. Немає смислу а, підтягувати слабкі сторони, є смисл усилювати сильне. Якщо ти чітко розумієш, хто я як особистість, тоді ти знаєш, які сенси тобі транслювати в твоєму блозі, яку сторону твоєї особистості показати в цьому блозі, щоб клієнт, який тебе дивиться, зчитував так, як це треба тобі. І коли ти вибудовуєш в своєму блозі чіткі сюжетні лінії, ти чітко розумієш і знаєш, для чого саме це сторіс я поміщаю саме сюди, який сенс я туди закладаю. Людина тоді зчитує тебе як особистість, а конкуренції на рівні особистості на ринку немає, тому що ти завжди будеш відрізнятися від цієї маси експертів, які є. І це перший кит, на якому стоїть розпаковка. Хто я? В чому моя унікальність? Бо якщо ти не розумієш сам себе, то клієнт тебе також не розуміє. Інфантильний бренд, він не продає. Клієнти купляють у людей.
Другий кит – це експертність і позиціонування. Тут ми вже показуємо себе як професіонала. Але знову ж таки, професіоналів на ринку дуже багато. І зрозуміти, в чому суперсила конкретно твоя, допомагає розпаковка. Тому що з допомогою розпаковки ти нішуєшся, ти виділяєшся від всіх конкурентів, ти пробиваєш банерну сліпоту, ти стаєш яскравий і ти чітко показуєш, чим ти можеш бути корисний своєму клієнту. У тебе є чіткість, у тебе є структура, у тебе є чітке позиціонування. Ось це мій клієнт, ось це його біль, ось це мій метод, яким я працюю з його біллю, ось це наші результати. І таким чином людина, спостерігаючи за тим, як ти це розпаковуєш в своєму блозі, може зрозуміти, що саме вона може вирішити, яку свою біль вона може вирішити з допомогою твого методу. Що ти даєш? В чому твоя експертність? В чому твоя сутність? Давай подивимося на прикладі. Я допомагаю жінкам стати щасливими. Ну, це не експертність. Я допомагаю жінкам вийти з токсичних стосунків і знайти опору в собі. О, це вже цікаво. Тобі потрібно розуміти чітко, в чому твоя сила. Люди платять тим, хто вміє говорити чітко і по структурі. Розмитий експерт, розмитий прибуток. Третій кит – це розуміння клієнта. Розпаковка дозволяє зрозуміти не тільки себе, в чому моя сутність, в чому мої сильні сторони, але коли ти цим методом володієш, то ти можеш так само і зрозуміти клієнта. Ти чітко бачиш кожного свого клієнта. Уяви собі, що ти просто вмієш користуватися таким інструментом, як розпаковка особистості. І кожен клієнт, який приходить до тебе на твою послугу, чи ти маркетолог, чи ти нумеролог, чи ти тета-хілер, коуч, психолог, немає значення. До тебе приходить клієнт, в нього є якась біль і потреба, і при цьому ти володієш методом розпаковки особистості. Так ти читаєш його просто як книгу. Наскільки іксанеться і усилиться твій метод, коли в тебе в арсеналі буде такий метод, як розпаковка особистості. Ти одразу бачиш клієнта, ти його читаєш, ти розумієш, ось тут його біль, ось тут його затики, ось тут він сам себе не пускає. Ти розумієш, як цього клієнта направити. В тебе є чітке розуміння, як йому зрушити з мертвої точки, в якій він опинився. Це дуже сильний, дуже потужний інструмент, який може усилити тебе. Мало того, коли ти розумієш так свого клієнта, виходячи з цього, ти ще краще розумієш, що транслювати тобі в своєму блозі, для того, щоб цей клієнт, який заходить до тебе в блог, читає текст, каже: «Боже, <laughs> це про мене написано, та це ж я!» І написала це людина, якій дуже сильно довіряю. Беру. Четвертий кит – це упаковка і продаж. Як я вже казала, уяви собі, що ти володієш таким методом, як розпаковка особистості. Наскільки якіснішим стає твій контент, наскільки продажнішим він стає, наскільки сильніше тебе розуміє твій клієнт, наскільки він зчитує те, що ти йому транслюєш. Мало того, розпаковка особистості в твоїх руках може дуже сильно усилити тебе як експерта в тій області, в якій ти вже експертом є.
І розпаковка особистості може бути як окремою послугою, а це додаткові гроші, так і усилення всіх тих послуг, які в тебе вже є, тобто інтегрувати її в ту продуктову лінійку, яка є на сьогоднішній день. І це знову ж таки на цьому ти не дозаробляєш. Тому що ми зазвичай чітко розуміємо, що я вивчила на курсі, як я можу це передати, але ми ж проходимо далеко не одні курси, ми проходимо далеко не одне навчання, у нас величезна база знань. І можна це все витягнути з голови, класно монетизувати, класно інтегрувати, створити продуктову лінійку і заробляти на цьому. І я впевнена, що незважаючи на те, ким ти можеш бути сьогодні, нумерологом, астрологом, маркетологом, ти дуже недозаробляєш на своїй експертності, тому що ти не витягуєш цих сенсів, не упаковуєш їх і не продаєш. І другий момент, ключ до грошей тут також заритий. Упаковка і продаж – це не тільки про те, щоб додати нову послугу, це більш якісне розуміння, що саме я маю транслювати сьогодні в сторіс. Це не про котики, це не добрий день, це не про те, яка сьогодні гарна погода. Ти виходиш в сторіс і в тебе є чітке розуміння, які сьогодні сенси я хочу донести, яку сюжетну лінію я сьогодні розкриваю, куди ця сюжетна лінія веде і якою монетизацією вона закінчується через п'ять місяців, через півроку. У мене є клієнти, до речі, з якими ми проклали сюжетні лінії на перспективу півтора-два роки. Тобто я бачу їхню перспективу, як може вирости блог, і вона сьогодні зі своєї слабкості йде в силу, ми будуємо сюжетну лінію, і на виході ми формуємо один із блоків, який інтегрується в її навчання. Але цей блок дуже сильно буде усилювати все те навчання, яке заплановане. І це неймовірно круто, тому що сьогодні вже відбувається такий собі, знаєш, перед, перед, перед прогрів аудиторії до того, що їх чекає через рік-півтора. І це неймовірно круто. Таким чином, ми в блозі створюємо таке середовище, де твій продукт стає продовженням тебе, органічним, природнім, екологічним. І це сприймається як адекватне. І на виході ми отримуємо не просто там пишіть мені заявки якісь в Дірект, запишіться на консультацію, а ми отримуємо надзвичайно шалено прогрітих людей, які ломляться до тебе в Дірект і кажуть: слухай, я хочу, я дивлюся за тобою вже з, з тижня в тиждень, з місяця в місяць, я хочу цю послугу, я бачу, як ти в ній виросла, яка ти в цьому крута. І саме цей ефект дає розуміння, розпаковка експертності. Ти себе розпаковуєш, ти пробудовуєш всі сюжетні лінії, ти чітко розумієш, куди ти ведеш свого глядача. І кит номер п'ять – це Human Design. Це неймовірне відкриття, яке я особисто для себе відкрила рік, рік назад. Взагалі я з Human знайома дуже давно, але конкретно в експеримент я зайшла один рік назад. І з точки, в якій я абсолютно не розуміла, хто я, куди я веду себе, своїх людей, свій блог, взагалі куди це все котиться, я прийшла в цю точку, де зараз я знімаю для тебе відео і розказую тобі, як розвивати свій блог і заробляти на цьому від три тисячі доларів. А цього відео не було би. Розумієш, якби я не послухала своєї стратегії.
Два тижні тому назад я повернулася з прекрасного острова Мадейри, на який я заробила виключно на новій діяльності, яка у мене з'явилася. Нова, стара, та це той навик, який я здобула в мережевому бізнесі. Я дев'ять років працювала з людьми, але дев'ять років роботи з людьми, дев'ять років взаємодії з сотнями людей не дало мені розуміння, що цей навик можна монетизувати в розпаковку особистості. І півроку тому назад, коли я витягнула з себе цю суперсилу, зрозуміла: вау! Який крутий діамант в мені сидить, я його не монетизую, сьогодні привів мене от в цю точку, в якій я є. І це дуже важливо розуміти свою стратегію. Саме завдяки Human я прийшла в розпаковку особистості. Саме завдяки Human я поїхала на Мадейру. Саме завдяки Human дизайну я сиджу тут зараз перед тобою. Що таке Human? Це, по суті, така система самопізнання, поєднання нумерології і маркетингу. Уяви, дві суперпотужні, мощні такі махіни об'єдналися між собою. Це езотерика і маркетинг. Human Design дозволяє зрозуміти людину. Взагалі на планеті Земля є чотири категорії людей, і кожна з них має свою стратегію. Так от, Human Design дозволяє зрозуміти буквально з за хвилину-півтори стратегію людини. Якщо ти розбираєшся в Human, ти розумієш, хто перед тобою сидить, як варто цьому клієнту, наприклад, твоєму, так, рухатися в своєму блозі, варто йому запрошувати клієнтів до взаємодії, чи не варто, іти йому по відгуку, чи чекати запрошення. Це все різні стратегії. Я бачила на своєму шляху велику кількість людей, які не досягали результату, а все тільки тому, що вони йшли мимо своєї стратегії. І в якийсь момент я теж збилася з цього. Я перестала себе відчувати. І коли я повернулася в Human, я пригадала, який це стан, я почала практикувати і вийшла в найкращу гілку реальності, в якій я на сьогоднішній день є. І такий інструмент доступний кожному. Уяви, що такий інструмент, де ти буквально за дві хвилини, маючи знання, маючи цей інструмент в своїх руках, ти розумієш, хто перед тобою сидить, яка конкретна людина і з якою чіткою стратегією по житті. І ти можеш цій людині допомогти прямо тут і зараз. Наскільки сильно Human може усилити твою експертність як маркетолога. Коли приходить до тебе експерт, і він ходить, знаєш, як вівця заблудшена, не розуміє, як знайти вихід, а він просто йде не по своїй стратегії. Як, наскільки сильно може усилити це, цей Human тебе як експерта, коли ти, наприклад, являєшся нумерологом. Беремо нумерологію, беремо Human, стратегію, цифри докупи, це виходить просто неймовірна історія. Наскільки сильно може Human Design, дизайн людини, усилити тебе як психолога, коуча. Поєднуємо, сидить перед тобою людина, знову ж таки, є питання, є проблеми. Дивимося, ага, вона йде не по своїй стратегії, тому що ми розпаковуємо, ми розуміємо, вона розказує, який зараз, яка в неї зараз ситуація. Наскільки сильно це може пришвидшити у тебе рішення питання, наскільки чітко ти будеш попадати прямісінько в ціль. Це неймовірний інструмент. Коли я розпаковую людей, інколи буває таке, що буквально там ми двадцять хвилин спілкуємося, потім людина каже одну фразу, я така: Я вже знаю, що не так. Кажи мені свою дату народження. Я швиденько розпаковую її по Human і розумію, що вона просто б'ється головою об стіну, а моя задача отак от її голівоньку трішечки повернути, сказати, дивися, двері тут, <laughs> йди, відкривай цей світ для тебе. Все дуже просто, коли ти розумієш свою стратегію по дизайну. Ці п'ять китів – це така база, базова розпаковки особистості, розпаковки експертності. І це далеко не теорія, це практика, яку потрібно відпрацювати, і її не зрозумієш просто так, поки ти це сам не пройдеш. В якийсь момент я почала отримувати від своїх клієнтів шалений запит на те, що Марія, створи курс. І я створила курс «Алхімія особистості», в якому поєднала маркетинг та ізотерику. Це два потужних крила, на яких можна просто взлетіти. Це не просто черговий курс, це чітка система, це ціла трансформація. По-перше, тебе, по-друге, це чітка система трансформації інших людей, розпакування. Ти розумієш, маєш чітку структуру, як розпаковувати особистість, як розпаковувати експертність, як розпаковувати людину по human дизайні. І все це ти зможеш застосовувати в своїй продуктовій лінійці, усилюючи свої послуги або додавши розпаковку особистості як окрему послугу вартістю щонайменше сто доларів. І вишенька на торті. Я не ставлю собі за мету тебе просто навчити розпаковки і випустити в світ Божий. Іди, розпаковуй людей. Я навчу тебе продавати цю послугу. Я покажу тобі, як правильно донести сенси в своєму блозі. Я покажу тобі, як правильно його упакувати для того, щоб в тебе дірект ломився від запитів «Хочу розпаковку особистості». В листопаді місяці, коли я зробила перший запуск розпаковки в своєму блозі по схемі, яку я даю на курсі, за двадцять чотири години я продала в своєму блозі послуг розпаковки особистості на суму більше ніж сорок дві тисячі гривень. Це тисяча доларів на сьогоднішній момент. Я була просто в тотальному шоці, що <laughs> мій невеличкий блог на таке здатний. Це при тому, що я до того майже рік вела його просто хаотично. Без експертності, без нічого. Більше того, якщо ти навчишся цьому навику продаж через свою експертність, через свої сильні сторони, тоді взагалі немає значення, що ти продаєш в своєму блозі. Чи ти продаєш матрицю долі, чи ти продаєш послугу по ем, коучинговій сесії, чи ти продаєш, наприклад, маркетологічну якусь там діагностику. Ти просто продаєш і ти знаєш, в чому твоя унікальність і в чому твої таланти. Моя ціль, щоб після цього курсу у тебе в Діректі були запити. Хочу купити, куди оплатити, запишіть мене, будь ласка, а чи є вільні місця на цей тиждень, на цей місяць, будь ласка, запишіть, бо мені дуже треба саме до вас. Якщо ти хочеш не просто розпакувати себе і знати свої сильні сторони, а реально на цьому заробляти, то я запрошую тебе на курс. Давай я покажу тобі твій потенціал, який, я впевнена, ти точно в собі не бачиш. Залиш, будь ласка, свої дані під цим відео, і ми зв'яжемось з тобою протягом наступних двадцять чотирьох годин.